Добрий день, четвертокласники! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – що керує цифровими пристроями? Які складові комп'ютера ви знаєте? Якими цифровими пристроями ви користуєтеся? Чим відрізняються пристрої між собою, а чим вони подібні? Вигляд кожного цифрового пристрою визначається його призначенням. От, наприклад, фотоапарат повинен мати об'єктив, мобільний телефон – екран, але пристрій відрізняється не лише зовнішнім виглядом, а й способами керування. Розробники намагаються зробити користування ними зручним, простим і зрозумілим. Чому сучасні пристрої називають цифровими? Що керує роботою цих пристроїв? Цікава ідея. Уявіть себе винахідниками. Який пристрій ви хотіли б створити, щоб він допомагав у повсякденному житті чи навчанні? Зробіть ваш пристрій у вигляді малюнка. Запишіть команди, які він буде виконувати. Попрошу вас це завдання виконати після закінчення уроку. Скажіть, будь ласка, які пристрої мають екрани? Чи може цифровий пристрій працювати без екрану? Які дії виконують вбудовані програми, наприклад, в мікрохвильовій печі, переносній мультимедійній колонці? У складніших пристроях набір програм, які ними керують, становить операційну систему. Отже, операційна система, скорочено О С, це набір програм, які керують обладнанням, обслуговують роботу програмного забезпечення, організовують взаємодію з користувачем. Поставте відео на паузу, прочитайте самостійно, будь ласка, правило визначення, що ж таке операційна система. Комп'ютери постійно вдосконалюються, підвищується їхня продуктивність і з'являються нові можливості. Комп'ютерні програми та операційні системи також змінюються, розвиваються. Час від часу виробник створює нову версію, яка може суттєво відрізнятися від попередньої або ж мати лише незначні зміни. Давайте з вами розглянемо найпопулярніші операційні системи у світі у дві тисячі двадцятому році. От, наприклад, операційні системи Windows, Android, macOS, iOS та Linux.
На цій діаграмі наведено операційні системи для різних пристроїв. На комп'ютерах і ноутбуках переважно встановлено Windows, macOS та Linux. На мобільних телефонах і планшетах Android та iOS. Деякі з операційних систем розробляються на основі інших. Операційна система, установлена на бортових комп'ютерах сучасного транспортного засобу, повинна мати максимально надійні показники, бути надійною. Збої в роботі або уповільнення виконання програми можуть призвести до негативних наслідків, тому в автомобілях, літаках і в інших важливих системах використовують спеціальні операційні системи. Давайте з вами порівняйте роботу з файлами в операційній системі Windows та Android. Що спільного ми знайшли та з чим вони будуть відрізнятися? Поставте відео на паузу та порівняйте. Давайте продовжимо. Операційну систему Android установлюють не лише на мобільні телефони та планшети, а й на багато інших пристроїв. Наприклад, джі пі ес-навігатори, телевізійні приставки, кондиціонери, цифрові холодильники. Це розширює можливості таких пристроїв, доповнює їх новими функціями, робить зручними для використання в побуті. Далі на вас чекає практичне завдання. Вам потрібно дослідити, які емблеми мають різні операційні системи. Підготуйте замітку про одну з емблем. Для цього вам потрібно відкрити папку «Практичні роботи» у власній папці на Google Диску. Створіть текстовий документ, потім в інтернеті знайдіть зображення емблеми відомих операційних систем і вставте їх в документ. Потім знайдіть інформацію, чому розробники даної операційної системи обрали саме таке зображення, що воно може означати. Потім створіть замітку про походження емблеми кожної операційної системи. Обговоріть у групах версії походження цих емблем. Придумайте власну емблему для однієї з операційних систем, напишіть про неї у вашій замітці. Це те, про що ми говорили декілька слайдів раніше. Можете зараз позупинити відео і виконати завдання, або ж повернутися після перегляду відео. Продовжимо. Давайте зробимо коротенький висновок. Простими цифровими пристроями керують вбудовані програми. Для складніших пристроїв розробляють операційні системи. Операційна система керує складовими обладнанням, запуском і виконанням програм, забезпечує взаємодію з користувачем.
Хвилинка-цікавинка. Кодові імена версій операційної системи Android, крім цифр, містять ще й назви десертів англійською мовою. У перекладі вони означають кекс, пончик, еклер, заморожений йогурт, імбирний пряник, медові стільники, брикет морозива, желейні боби, кіткет, льодяник зефір, нуга, орео або ж пиріг. Далі нас чекає робота в зошитах. Відкрийте, будь ласка, зошити на сторінці вісімнадцятій. Перше питання. Запишіть, що керує роботою простих цифрових пристроїв. Перевіряємо. Роботою простих цифрових пристроїв традиційно керують програми. Розгляньте зображення та обведіть прості цифрові пристрої. Поставте відео на паузу та подумайте, що з цих зображень є простим цифровим пристроєм. Я думаю, що це буде пральна машина, мультиварка, мікрохвильовка. Фотоапарат може бути простим цифровим пристроєм, але не всі фотоапарати – це прості цифрові пристрої. Далі запишіть, будь ласка, які з цих пристроїв допоможуть вам провести спостереження або дослідження. Поставте відео на паузу, на паузу та запишіть. Ось, наприклад, це планшет, годинник та фотоапарат. Наступне завдання. Запишіть, як називається набір програм, які керують обладнанням, обслуговують роботу програмного забезпечення та організовують взаємодію з користувачем. Це операційна система, скорочено О С. Третє завдання. Нам потрібно лініями поєднати логотипи операційних систем з їх назвами. Поставте відео на паузу та виконайте, будь ласка. Давайте звіримось. Перше, пінгвінчик – це Linux, Mac O S, яблучко, так? Далі у нас буде вікно Windows. І останнє – це значок Android. Четверте завдання. Розгляньте, будь ласка, чорно-біле зображення та прочитайте, що від нас вимагають. Перший логотип відомої компанії було розроблено в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Це була картинка, на якій зображено Ісаака Ньютона, що сидить під яблунею, однак засновникам компанії це не сподобалося, це зображення, тому в сімдесят сьомому році вони вирішили його замінити. Дизайнер розробив новий логотип, який став відомим на весь світ. Про який логотип йдеться?
Так, про логотип Б. Це логотип Apple. П'яте завдання. Спочатку компанія, що створила цю операційну систему, хотіла називати всі версії іменами відомих роботів. Проте з огляду на закон про авторське право відмовилися від цієї ідеї. Натомість стали називати кожну нову версію операційної системи на тему солодощів в алфавітному порядку. Про яку операційну систему йдеться? Про операційну систему Android. Завдання шосте. Із зображення Тамара вирізала фрагмент у формі трикутника. Яку із запропонованих частин вирізала дівчинка? Я вважаю, що це частинка В. Сьоме завдання. Задача. Операційна система починає оновлюватися з початком нової доби. Котра година зараз, якщо до початку оновлення залишилася третина доби? Будьте уважні, нас не запитують, скільки це третина доби. Нам потрібно з'ясувати, котра зараз година, якщо до оновлення залишається третина доби. Правильна відповідь зараз шістнадцята година. Бо добу можна поділити на три частини, де одна третина дорівнює, тобто двадцять чотири поділити на три буде вісім. Тому до завершення доби це шістнадцята година зараз. Восьме завдання. Досліджуємо світ. Вам потрібно з'ясувати, які операційні системи встановлено на ваших цифрових пристроях, та запишіть ці відомості в таблицю. Давайте я вам покажу, що вийшло в мене, а ви виконаєте це завдання самостійно після перегляду цього відео. Отже, смартфони Samsung використовують операційну систему Android. Смартфони Apple використовують iOS. На ноутбуці Dell операційна система Windows. У смарт-годинниках Samsung Galaxy Watch стоїть операційна система Tizen O S. На цьому наш урок завершений. Дякую за увагу. До побачення!